Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на двадцять четверте квітня. Як завжди, зараз перші три карти було, є, буде, потім е, сфера кохання або відносин, потім гроші, ресурси і порада від Таро. Також нагадую вам, що на кожен день я роблю ресурсні розклади. Будь ласка, дивіться їх, розвивайте свою інтуїцію, і буде вам щастя, і всьому світу буде щастя, коли ви будете щасливі, тоді вся земля і всі люди навколо так само будуть щасливішими. Тож, хочеш змінити світ, починай з себе. І так, поїхали. Було, є, буде, кохання або відносини, гроші, ресурси, робота і порада о, від Таро. Так, спокійно, спокійно. Будь-який розклад, це, <laughs> це я себе заспокоюю. Будь-який розклад – це не приговор, по-перше. По-друге, не треба лякатися цієї карти смерть. І зараз я вам все буду розказувати. Пам'ятаєте, да, що перша карта – це як невеличка сигніфікація, тому що це загальний розклад, розумієте? Якщо вам ви хочете дізнатися щось особисто про себе, будь ласка, велком до мене на особисті консультації. Роблю консультації як за допомогою ваших фото, так і з роблю особисто, то, о, вибачте, не ну, особисто то зрозуміло, да? А, Боже, забула слово, ну, а, <laughs> коли людина... Коли людина, можна без фото, от що я хочу сказати. Як ви скажете, як вона може без фото дізнатися? По-перше, ви все одно буде, будете описувати, а, невеличкий робити опис своєї ситуації. По-друге, людина, професіонал, вона не налаштовується на фото. Ми налаштовуємося на вашу енергетику. Або, наприклад, ви хочете дізнатися, там, розкажіть мені про мого Колю. Ви пишете, Коля, мій там колишній чоловік, та-та-та. Але я знаю принаймні ваше ім'я, і я налаштовуюсь через вас на інформацію про вашого Колю. Тому що люди дивуються, як ви можете без фото. Ну, якщо ви хочете, вам так спокійніше, будь ласка, надсилайте своє фото. Якщо ви хочете анонімно, оце я слово забула на початку, то можна і анонімно. Воно працює так само. Просто, ну, не всім це то трошечки зрозуміло, да? Але я працюю з енергіями, я практикую цигун вже більше трьох років, і тому я вам скажу, що це реально і це можливо. І так, дивіться, тут в нас пустельник, отшельник, да, по-російськи.
А, це такий, знаєте, про людину-одинака, котрий може дати пораду, можливо, то ви були в такому періоді, періоді самопізнання. Тут е, про повільність, да, про самотність, можливо, були у вас мандрівки, а ви якусь допомогу отримували вчасно. А, Тобто це про такий час карта каже, коли ви зайнялися, скоріш за все, духовним розвитком, почали в собі розбирати, розбиратися і були якийсь період наодинці. От якщо ви це все робили, да, то, будь ласочка, дивіться далі. Якщо ні, ну, можливо, ви на інших енергіях ми з вами, тому я вас не вгадала. Ну, неможливо такий розклад, розумієте, для всіх людей на землі не можна вгадати. Да? Можливо, вас підтягує. Якщо ви все одно підтягнулися на цей розклад, то ви можете подивитися, можливо, інша якась, просто те, що я буду розказувати про інші сфери, вам щось відгукнеться і буде корисним. Все. Якщо ні, то ну, велком до інших або на інші відео. Так само я було є буде, роблю на кожен день. Можливо, ті розклади вам більш підійдуть. І так, дивіться, те, що наразі, да, ну тут у нас королева, діюча така особа, тому що жезлов, да, королева жезлів, це про освічену, про благородну, люб'язну жінку. Вона має статок, вона розсудлива, економна. Ця жінка вміє поводитися з грошима во благо собі та родині. Може надати вам допомогу моральну або матеріальну. Тобто, знову, да, ви можете отримати допомогу наразі. От, дивіться, тут ви можете робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення. Прийшов час для успіхів в фінансах та в бізнесі. Да? Тобто жезли – це про дію. От, а якщо ви чоловік, так само ви можете зустрітися з такою жінкою, да? Або е, вам просто карта каже, що час діяти. Не сидіть на місці. І так, далі, що з цього всього можливо буде? Да? Четвірка мечів. Це про жадібність, про ревнощі, якась тут заздрість, погані сни можуть бути, грошові проблеми, помилки призводять до зміни планів, відсутність довіри. Да? Відсутність довіри, коли ви комусь не довіряєте. Дивіться, ця карта взагалі, вона може бути, але може не бути. Ми зараз роздивимось інші карти. Тут у вас, дивіться, три старших аркани випали. Да? І ось у нас четвертий. От, ну це як було, да? ну, ну, він старший, тому ви і зараз можете бути навіть в цьому стані, а в період успіху ви можете бути наодинці, бо старший аркан, він, ну, якось покриває більше все, більше часу е, триває цей вплив, розумієте? От, і тож, а, що я хочу сказати, дивіться, Ця карта, вона може відігратися або не відігратися. Це залежить, це майбутнє, і воно залежить від вас зараз. Да? От якщо ви тут ввімкнете там жадібність, потім ревнощі, заздрощі, ну, звісно, у вас з'являться і грошові проблеми, тому що все взаємопов'язано в нашому житті. І ще що хотіла сказати, якщо у вас тут відсутність довіри, якщо ви комусь не довіряєте, зупиніться в той момент і зрозумійте, що ви в чомусь не довіряєте собі. От коли ви розбере, розберетеся, чому я собі не довіряю, в чому я собі не довіряю, тоді ви зможете зрозуміти, що вам треба змінити, щоб взагалі, ну, змінити якусь там ситуацію, да? Щоб і до вас тоді, коли ви почнете собі довіряти, буде довіра і від вас. Люди відчувають, да? Якщо ви нікому не довіряєте, а, звісно, до вас так само не буде довіри, тому що, ну, люди думають, ну, а чо? <laughs> А чо, да? А, щось там не так, можливо, тобто, ну, і... То ладно, про людей то ладно, але дивіться, коли ви не довіряєте собі, ви не довіряєте Всесвіту. Коли ви не довіряєте Всесвіту, ви не довіряєте собі, розумієте? Тоді ви будете підтягувати тих людей, котрі вам так само не довіряють. От про що я хотіла вам сказати. Тепер дивіться, в нас колесо фортуни. Це, що стосується кохання або відносин і так далі, да? Але вона, ну, перевернута в нас. Тут е, карта каже про можливу зустріч з владною людиною, котра хоче зробити боляче вам. Вона хоче щось порушити в вашому житті. І ви зараз не можете з цим щось зробити. Тут про негативні зміни в житті. Можливо, великі втрати, да? От втрати кохання, можливо, втрати оточення. Любі друзі, не розчаровуємось. Я розумію, що то неприємно, а, здебільшого то буває боляче і так далі. Але зараз е, вже період прийшов не просто очищення, ми зараз віддаємо кармічні борги. І тому наступний тиждень, як, як і зараз вже дні, да, я трохи раніше це знімаю, от, і наступні всі тижні, вони там декілька, да, ну, принаймні перший місяць точно після першого затемнення сонячного, дуже важливі, тому що треба просто спостерігати за тими подіями, котрі відбуваються в вашому житті. На кармічні такі події не завжди можна повпливати. Але обов'язково треба розуміти, що ви видає, роздаєте свої борги. Да? І через такі а, негарні, скажімо так, події в вашому житті ви розвиваєтесь, ваша душа очищується і розв'язуються якісь кармічні вузли. Або зав'язуються, дивлячись, да, отут ви можете зав'язати через жадібність, ревнощі, заздрість а, і, і так далі. Помилки, да, котрі при, ну, ви будете робити, помилки, тому що тут ви королева, король, да, ну, тут, тут у вас все добре, все просто чудово. Щось тут, да, можливо, за того, що, дивіться, Можливо, за того, що там якісь ревнощі, да? Все взаємопов'язано. Почалися у вас проблеми, да? Ви, ви, можливо, самі, тобто, були ініціатором або станете ініціатором проблем в своїй родині, да? От, а, там, можливо, у вас є ревнощі, але насправді нічого не відбувається. І тому ви будете втрачати і в грошах, бо тут все добре. Тепер дивіться, ну, смерть, да? То зараз у вас все класно, але у вас будуть великі зміни, ви повинні це знати. Смерть – це не завжди про е, тільки фізичну смерть. А, і ця карта в нас відповідає за ресурси, за роботу або бізнес. Ну, е, дивлячись, чим ви займаєтесь, перекладайте на себе. Да? От, то це а, кінець якогось життєвого циклу. Звісно, тут можуть бути і розруха, і програші, і втрати. Да? Можливо, зустріч з, біс... з підступною людиною. Знову таки. Знову таки в нас тут підступна людина. А, тут так само підтверджує про зміну планів, розфокусування якесь, переломний момент в вашому духовному житті. Дивіться, якщо ви тут займалися духовним розвитком, А, будь ласка, зазирніть в себе, будь ласка, заспокойтеся, зрозумійте, що ви не завжди можете на все повпливати. Це по-перше. По-друге, ми такі люди, ми робимо в цьому житті помилки. Не треба себе затоцькувати все життя і вбивати. Да? От. Треба зрозуміти, що за все треба сплачувати. І я розумію, можливо, для когось це навіть буде цинічно, да, Боже, та мені так погано, як я можу зміритися, і та-та-та, та ла-ла-ла. Ну, в общем, в общем. Карта тут каже, готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, зміни, змінити твоє світосприйняття, твій світогляд, да? Але це необхідний процес. Його треба пройти, щоб очистити твою душу. Це будуть такі зміни, котрі ти зможеш відчувати навіть фізично, розумієте? І тому що це духовний розвиток, так. Ми втрачаємо, ми втрачаємо, але якщо ви не кинете все, будете надалі розвиватися духовно, потім от ви будете по-іншому дивитися на ось такі, скажімо так, негативні якісь ситуації. Да? Вони не будуть для вас негативними, потім ви продовжуйте просто, будь ласка, свій розвиток. Я вас умоляю, продовжуйте. А, без розвитку, з розвитком, все одно такі моменти бувають, да, в житті, переломні, завжди вони бувають. Але якщо ви будете розвиватися, вони будуть менш трагічними для вас, розумієте? Ви по-іншому почнете дивитися на все це. Ви будете бачити суть цієї події. Чому це? Що могло до цього призвести? І від того вам буде менш боляче. Це точно. І так, далі. А, башня, башня як порада, да? Ну, вежа, вежа українською.
А, про що це каже? Ну, дивіться, а, по-перше, да, вона в нас випала на цей, на сферу як порада від Таро. Тож, в принципі, можна сказати, що зробіть самі собі башню, зробіть собі вежу, там, де у вас вже ну, ну щось, ще, щось не гаразд, розумієте, щось не так, щось недобре, щось, якісь ревнощі, заздрощі, жадібність і так далі. Це хибні, хибна мотивація для життя, це хибні низькі такі вібрації. Ну, прийшов час. І башня каже, що так, буде розруха всього, що ви будували. Можливо, навіть розлучення, тут і втрата роботи, зміни, да? Втрата, можливо, житла, і, можливо, обман буде, ну, від когось, якась зрада, тут втрата честі, можливо, втрата авторитету, розумієте, до чого? І до цього все призводять отакі е, низькі вібрації. Про жадібність це я кажу, про ревнощі, про заздрість. В мене в Телеграмі я е, робила публікацію, да? І там на, прям з малюночком я знайшла малюночок, і там на, намальовано, які вібрації у кожної емоції, розумієте, які вібрації, наприклад, при, а, коли людина на емоціях кохання, да, або благодарування, і які енергії, да, які ці вібрації, коли людина там а, в заздрощах або в жадібності. Ну, ну то різниця, ну, небо, небо і, і земля, розумієте? Тож робіть просто висновки, робіть висновки. А, то в понеділок, знаєте, так, підперезатися треба, але це не тільки на один день. Старші аркани, вони не можуть відігратися на один день. Їх вплив буде йти і, і надалі. І надалі. І так, я загадую на один день, але у когось плюс-мінус туди-сюди буде. От, дивіться ще тут, можлива зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін. Але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. Про що це каже? Це знову-таки каже про те, що не, невірне відношення, відношення, <laughs> трошки оці два слова плутаю ще, невірне відношення у вас до ситуації. Скоріш за все, ви не, не будуєте у цей зв'язок, розумієте? Це як нейронний зв'язок. А, що, що я робила, що я відчувала, про що я думала, як я відносилася, ну, або відносився, якщо ви чоловік, до інших, да, раніше, тому що до мене зараз прийшло все це. Де я чіплявся за те, що вже а, там нема, наприклад, ані кохання, а, ані дружби справжньої, да, і просто якась, наприклад, не знаю, можливо, користь у вас була, або подвійна користь була в такому неекологічному спілкуванні, і ви її навіть не знаєте, ту користь, да, не розумієте, але просто тримаєтесь і так далі. Ну, тобто, а, Карта каже, ти сам є причиною усіх неприємностей. Гординя, егоїзм і твоя віра в безкарність. Це призвело до того, де ти є. Це розплата. Роби висновки і змінюйся. Що я хочу побажати, любі друзі? А, будь ласочка, ще е, не двадцять четверте число, да? А завтра я вже викладу а, цей розклад, тобто, можливо, сьогодні ввечері. Все одно, коли б ви його не подивилися, коли б ви... Неважливо, прямо тут і зараз зробіть собі стоп, якщо вам потрапив цей розклад, да, і якщо ви ще не були, наприклад, навіть не розвивалися ніколи, або думаєте, що ви не розвивалися, все одно, якщо вам потрапив на очі цей розклад, зробіть стоп в житті у всіх сферах і срочно почніть розбиратися, де я під впливом а, мого его, да? А це є гординя, і вони людей штовхають на дуже негідні вчинки. І коли ви розберетеся, оцього може буде, можна буде уникнути, тому що не обов'язково одразу в понеділок все рухне, розумієте? А почнуться, скоріш за все, якісь, ну, бувають якісь кроки, да? Якісь переддії, або як, я не знаю, українською, да? Тобто щось спочатку маленькі якісь, ну, тобто можна зарані подивитися і вже, ну, відслідкувати, да? Що буде, наприклад, якісь там неприємності маленькі у вас почалися, і ви вже розумієте, наприклад, на роботі або у відносинах, і ви розумієте, да, був такий розклад, воно може призвести мене туди, куди я не хочу. Тоді зразу зробіть стоп, якщо у вас це відігралося, розбирайтеся, в собі розбирайтеся. По-перше, розбирайтеся в собі, буде вам щастя, буде щастя всьому людству від того, що ви будете щасливим і духовно розвинутим людиною. І так, дивіться, я зроблю ще обов'язково ресурсні розклади, котрі будуть нам допомагати. Тож, будь ласочка, якщо самі не можете, не знаєте, що змінити, як змінити і так далі, використовуйте ресурсні розклади і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.